Зараз я нагадую, ми знаходимося в штаті Північна Кароліна. Ще раз повім, що мене дивує. В них троянди зовсім не є популярною квіткою. Зовсім. Багато з ким спілкувалася, питають, чому я так люблю троянди. Вони такі класні, вони такі привабливі, вони такі пахучі, ароматні, багатоквіткові. Чому? Причина одна: вони дуже швидко відцвітаються. В цьому кліматі дуже швидко і перетворюються на такі негарні, некрасиві, такі зовсім непривабливі кущики. До того ж, тут висока вологість, і завдяки вологості багато грибкових хвороб тут троянди мають. Тому ви тут не побачите алеї з троянд висаджені. Тут лише там зрідка любителі троянд їх можуть висаджувати.